Понад 520 мільйонів людей в усьому світі страждає від цукрового діабету. 14 листопада відзначають Всесвітній день боротьби з діабетом. Його встановили, аби підвищити обізнаність людства про це захворювання. У Вінниці до Дня боротьби з діабетом проведуть скринінг на виявлення цукру в крові та флешмоб. У нас в студії Пилип Прудиус, виконуючий обов'язки директора КНП Вінницький обласний клінічний ендокринологічний центр Вінницької обласної ради, заслужений лікар України. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть про історію виникнення Дня боротьби з діабетом.
Ну, в 91-му році, коли Всесвітня діабетична федерація звернула увагу на ріст цукрового діабету у всьому світі геометричній прогресії, і коли 20% економіки з країн світу на охорону здоров'я тратились на цукровий діабет, запровадили День боротьби з цукровим діабетом. Ви вже відмітили це для того, щоб підвищити обізнаність населення, але не тільки населення, а й керівництво країн з такою проблемою, тому що діабет переріс уже із проблеми медичної в економічну і соціальну проблему. І таким чином кожен рік так дні діабету проходять під якимось девізом. В цьому році девіз буде такий: самопочуття і цукровий діабет, тому що 63% пацієнтів, які хворіють цукровим діабетом, мають стрес від цього, від того, що вони очікують ускладнення цукрового діабету. Але ви розумієте, що пацієнт не сам живе, у нього сім'я, в соціумі, робота, таким чином це переходить на інших. Тому це дуже важлива тема на сьогоднішній день. Але ще мало того, в 2006 році, враховуючи опять ріст цукрового діабету, Всесвітня діабетична федерація вийшла з пропозиції до ООН запровадити на рівні проблеми цієї на рівні ООН. І була прийнята резолюція ООН по боротьбі з цукровим діабетом. Тому таким чином це ще раз підтвердило важливість цієї проблеми, я ще раз говорю, як соціальної, економічної і медичної.
Ну і розкажіть насамперед про діабет, наскільки він є небезпечним?
Діабет небезпечний своїми ускладненнями. Ми вже говорили з вами спершу, як винесли проблема цукрового діабету, ми сказали, 63% пацієнтів мають дистрес з приводу цукрового діабету, з приводу його ускладнень. Чим небезпечний цукровий діабет? Декомпенсований цукровий діабет, я повторюю, якщо діабет компенсується, тоді ускладнення або не виникають, або виникають вже природній період життя людини. Перше місце по сліпоті – це цукровий діабет. Перше місце по ампутаціям нижніх кінцівок – це цукровий діабет. Перше місце по враженню нирок – це цукровий діабет. Ну і зазвичай при цукровому діабеті другого типу на 5-10 років раніше розвивається ішемічна хвороба серця, інфаркти виникають і інсульти. Ну от враховуйте цю медичну ситуацію і економічну, скільки тратиться суспільство на лікування таких ускладнень. Ну і смертність тоді, звичайно, набагато вища серед груп, які отримали ускладнення в ранньому віці. Велика смертність від цієї патології може бути.
Ну і як ми вже говорили, Всесвітній день боротьби з діабетом проведуть завтра. Які ж саме заходи проведуть у Вінниці?
Ну, заходи ми вже готуємося давно, проводимо заходи. Цілий рік ми проводимо, враховуючи те, що на один виявлений цукровий діабет важливо виявити своєчасно. Якщо його своєчасно виявити і лікувати, то ускладнення, про які ми говорили, можуть не розвитися, або розвиваються в природній період життя людини. Тому ми цілий рік проводимо скринінг на цукровий діабет серед населення області буквально цілий рік в багатьох громадах Вінницької області. Завершальний етап ми буквально проводили в технічному коледжі. Ми проводили такий скринінг, і зараз на Європейській площі традиційно буде флешмоб з молоддю по боротьбі молодь проти цукрового діабету і виявлення скринінгу на цукровий діабет у населення вже гостей Вінницької області або Вінниці. Ну, я думаю, на площі Європейської не тільки жителі Вінниці гуляють таким чином. І такі наші дослідження показують те, що я говорив уже, підкреслював, що на один виявлений цукровий діабет ходить два невиявлених цукрових діабета. Буквально 2-3% серед перших, які приходять на скринінг, ми виявляємо перший цукровий діабет, люди про це не знають, звичайно. Тому раннє виявлення. І крім того, 15-го ми запрошуємо всіх лікарів, ну, знаєте, на науково-практичну конференцію, яка присвячена цукровому діабету і життя з цукровим діабетом. Лектори з усієї України приїжджають, буде велика виставка, і представлені фармацевтичні компанії буде. І крім того, ми будемо визначати також там цукор крові у учасників і плюс сучасна методика визначення патології очного дна. Пам'ятаєте, ми говорили про сліпоту. Так сьогодні є сучасні методики, розумні технології, буквально 3 хвилини визначається патологія очного дна і тиск, очний тиск. Буквально запрошуємо. Це буде в готель «Франція», великий зал.
Ну ось якщо говорити, хто ж є в зоні ризику?
В зоні ризику є люди, в яких близькі родичі хворіють цукровим діабетом, а це не обов'язково можуть захворіти люди, тому що по тим умовам, щоб реалізувалося, але є в зоні ризику. Люди з надлишковою вагою в зоні ризику, це люди, в яких є патологія шлунково-кишечного тракту, люди з ішемічною хворобою, гіпертонією і всі люди після 40 років. Всім цим населенню потрібно мінімум раз в рік визначати цукор крові, бажано з навантаженням. Але це є в програмі гарантії Національної служби здоров'я, і сімейні лікарі про це знають.
Дякуємо, що завітали до нас до студії. А нашим глядачам нагадую, у нас в студії був Пилип Прудиус, виконуючий обов'язки директора КНП Вінницький обласний клінічний ендокринологічний центр Вінницької обласної ради, заслужений лікар України.